Арнольд Джеко Тайгер. Губка Боб? Хто це зліпив? Зуби бляха як Вандатри. Я роками діставав ключку. У мене трохи мандраж. Усі ці хлопці влетіли дуже високо, не знаю, з чого почати. Є лише один спосіб ключку, зуби і лобаш. Гадаю, мені потрібно змінити моє щасливе місце на щось більш віковідповідне. Стерогій Якого? Ми не закінчили любить. Покажи їм щасливчика, в якого я закохалась. Так. Усіх нам. А тепер трохи додамо сили. Мені так шкода.